Друзі, вас вітає канал М Г К Україна.
Правильно.
Ось щось, я хотів попросити, щоб ми зараз оголосили перерву до завтрашнього дня. Я не в состоянии проводити судове засідання, у мене серце сильно болить. Я валідол прийняв, не допомагає. І щоб хоч я віддохнув, бо я сьогодні з шести ранку на ногах. Дуже важко. А завтра у нас цілий день будемо працювати, бо зараз тоді прийдеться швидку викликати, все одно ми не зможемо нормально слухати. У мене дуже болить серце, ваша честь. Я зараз перебуваю на лікарняному, тому как би, ну, через силу це все це я кажу, проводжу.
Я
Я, я прошу вас.
Присідайте, думка прокурора.
Шановний суд, е, складається таке враження, що сторона захисту е, зловживає своїми правами для того, щоб затягнути процес. Е, Це вже триває п'ятий рік.
Ваша честь, мені це не подобається. Я прошу викликати швидку медичну допомогу. Все. Пускай переконається, що я не придурююсь, і я після того судового засідання, коли ваш колега теж виступав, у мене почалися ці проблеми з серцем. Я прошу викликати швидку.
Тим паче, ваша честь, якби ми не мали приїхати, то не приїхали би.
Суд оголошує, суд оголошує перерву.
А так спеціально летіли, щоб приїхати.
Суд оголошує перерву до дев'ятого лютого до десятої години. Підготовче судове засідання оголошено закінчено.
То як ж таке?
Вам дякую, ваша честь. Дійсно мене вражає нелюдяність пана Садовського. Він, как би, мені сказав, що я типу хочу зірвати судове засідання. Я хочу сказати про те, що я був в Деражнянському районному суді з дев'ятої години ранку вже там ми були, ми там годину практично промерзли біля суда. Там. І у нас судове там засідання було, ми могли отримати ухвалу о п'ятнадцятій годині з чимось там. Тобто я би міг би просто, якщо б я хотів би зірвати, я би просто залишився би там би у суді, взяв би довідку, що я був у суді, отримав би как би, там ухвалу, всі ці документи, які там потрібні були, і просто-напросто цю довідку привіз би завтра би сюди в суд, і в мене були поважні би причини. Але я цього не зробив. Ми з Олегом Геннадійовичем Тесленко, як кажуть, на машині їхали по скользкій дорозі, торопилися сюди, щоб приїхати. І це получився такий, как би, казус. Людина просто плює в обличчя кожен раз. І таке складається враження, що людяності тут ноль просто-напросто. І він каже, що я типу притворився в даній ситуації. У мене страшна стенокардія, у мене болить серце. Але я не хотів, как би, я вчора взагалі думав не їхати, тому що мені дуже погано було. Але в даній частині просто-напросто він мені довів до такого стану, що я попросив, щоб викликали е, лікаря. Бо суддя Барсук, він переконався, що я не шуткую, тому що в даній частині, как би, після подій п'ятнадцятого листопада, коли тут колега е, Садовського довів мене, я кажу, до серцевого нападу, і де мене хотіли забрати в лікарню, в мене був тиск двісті сорок, всі переконалися, що я не шуткую. Я дійсно сьогодні не шуткую, мені дійсно погано. Треба зараз перепочити, щоб завтра слухати справу. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна. Я надіюсь, що все-таки как би, от та біль, яка у мене сьогодні є, я не бажаю, щоб її пережив пан Садовський. Але в даній частині, как би, хотів би йому сказати, що треба бути людиною, а не, я не знаю, ким, як його назвати, я не знаю, як його назвати, але ж він просто фальшувальник справ. Друзі, тільки що ми приїхали в судове засідання, де пан Садовський сказав, що я притворяюся, що как би свідомо, що затягую судове засідання. Дуже боляче, коли така молода людина, яка у мене дочка старша, ніж він, але він поводиться так жорстоко, що просто слів немає. Зараз ми замірюємо тиск і зафіксуємо це, щоб всі переконалися, що пан Садовський – це жорстока людина, якому зовсім байдуже на людей. Саме головне, як засадити за грати, або щоб так людина, щоб вона померла. Я хочу напам'ятати, що він мого підзахисного Кулька Брезицького зробив інвалідом третьої групи. Зараз от я знімаю все це. Чи може на рубашку, мабуть?
Можна на рубашку. Садовського, що е, главний принцип, е, должны всі сидіти. Ні, відстібніть. Від... Давайте, натягуйте, натягуйте. Натягуйте. Отак.
Включаємо. Ось, друзі, ми бачимо тиск сто сімдесят вісім на сто вісімнадцять. Це при тому, що я вже випив купу ліків, і з того часу пройшло більше, ніж, да, більше, ніж одна година.
Час.
Розумієте? Тобто, я ще раз хочу підкреслити те, що ця людина, її не можна назвати, як би я не знаю, людяності ноль. Людяності ноль. Просто ноль.
Він, мабуть, хотів, щоб я там, мабуть, помер. Ну, якщо б сьогодні приїхала б швидка медична допомога е, до суду, то я думаю, що завтра би я вже не зміг би, як кажуть, з'явитися в суд. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.